З днем народження вас я вітаю. Хочу побажати оптимізму, радості, бадьорості і щастя, а також чарівності й харизми. Не сумуйте, живіть завжди наповну, сміливіше загадуйте бажання. У день народження чудовий, світлий, хай здійсняться мрії й сподівання. Ще 100 років відмічати вам це свято, щоб щодня сонце радо зустрічало, вдача певна, щоб була, мирне небо, щирі друзі, довгий вік серед сім'ї, мрій здійснення, крил пташиних і натхнення від весни. Хай повага та здоров'я в домі вашому живуть, а нудьга, біда та голод стороною обійдуть. Сміху, радості, достатку побажати хочу я. І щаслива, і здорова, щоб була уся рідня. З днем народження вас!